Доброго всім дня! На дворі грудень місяць, 10 число, але погода зовсім у нас не зимова. Сьогодні вирішили нарешті добратися до нашої пекінської капусти, яка була висаджена ось на цій грядочці 23 серпня. Розсадою я нагадаю, що ми сіяли капусту білку компанії Бейо голландської селекції. Перед суттєвим похолоданням ми її накрили агроволокном та вкрили плівкою, щоб не потрапляла зайва волога. І ось сьогодні розкрили, вже будемо прибирати, бо обіцяють у нас дуже величезні морози на ці вихідні. Пекінська капуста, в принципі, теж витримує невеличкі заморозки, але у нас обіцяють 10, а місцями і 15 градусів, тому ні агроволокно, ні плівка її не збереже. Тобто нам треба зібрати урожай. Отже, приступаємо до роботи. Видно, що пекінка трошки перестояла, є підпорчення знизу, але це все одно результат. Половину грядки вже прибрала. Ну, хочу сказати, що трапляється різна і не сформована, і, в принципі, непогана. З таким сьогодні я помічником. І ось ми з Арчі справилися. Тепер залишиться тільки її перечистити, обтерти та пофасувати її, підготувати її на наш сільський базарчик. А також для відправки поштою для тих, хто замовляв. Так, ми практикуємо відправку овочів новою поштою, Укрпоштою по всій території України. Тому в новому сезоні будемо дуже раді новим клієнтам. І ось скільки смаколиків дістанеться нашим качкам. Вони будуть дуже-дуже задоволені зеленушка їм. А у мене вийшло ось дві таких бананки. Є, звісно, така і для себе, а є і така гарненька на продаж. Зараз ми її обітримо і зафасуємо, підготуємо до продажу. Наша пекіночка готова до продажу, чекає на своїх власників. Загалом товарної вийшло у нас 15 кг. Ну, а решта залишиться собі для приготування різноманітних салатів. Давно вже хотіли приготувати на пробу корейську страву кімчі. Якраз робиться з пекінської капусточки. Тому я думаю, що в подальшому ви зможете побачити цей рецепт на нашому каналі. Всім величезне дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Бажаю вам всього найкращого.